Зараз покажу вам прикольний будиночок. Він знаходиться у діючому містечку, тут уже люди проживають. Е, Він одноповерховий, сто сорок метрів, ділянка, як бачите, з деревами п'ять з половиною соток. Ну, буде утеплений і зроблений чистовий фасад, комунікації. Зараз вартість його дев'яносто тисяч. Прикольне планування. Ну, фінально можна з вами якраз погодити. Прихожа. Тут іде кухня, вітальня. І далі вона прого- продовжується в цей бік. Тут одна спальна кімната, потім іде санвузол, технічне приміщення з окремим входом, вихід з самої вітальні. Подивіться, яка краса. Це все ділянка до цього будинку. І ще друга спальна кімната з виходом на ділянку. І тут master room. Це йде гардероб і санвузол. І також вихід на ділянку. Подивіться, яка краса, які дерева, діюче містечко, тут все вже забудовано. Класна пропозиція. Приїжджайте та перегляд.